Кнопа. Порядок будемо робити тобі. Красуня.
Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні роблю сюрприз для Вікторії. Чому сюрприз? Тому що в нас Вікторія закріплена за козою. Як ми її купували, ми домовлялися, що вона буде за її переживати. Тобто думати, що її треба покормити, подоїти, прибрати в неї все. За все вона думає. І так як ми приїхали з поїздки, я вирішив піти в неї, в кози, прибрати там все. А саме вивести гній, дати свіжого сіна, накормити її, все прибрати ось так. Тому бажаю вам гарного перегляду, ставте свої вподобайки і можете в коментарях написати, чи у вас є кізочка, як ви за неї доглядаєте.
Ну ось і все. Прибирання завершено. Заводимо козу назад на її місце. Там в неї свіже сіно, вона може їсти, насолоджуватись, кидати його під ноги, як вона завжди робить, половину. І ще додатково ми даємо гарбузу, бурячок, моркву, ну все, що є для цього. Гарбузу і бурячок я сокиркою маленькою дроблю на такі куски, щоб їй легше було його їсти. Можна терти на тертку, але це так трошки довше і незручно. Зручніше так його все передробити сокиркою. І вона все рівно його з'їдає. Смачно їй і ще просить. Кидаємо мелене зерно і наостаток, і вона його спершу їсть кукурудза. Це для неї сама смакота, вона завжди її найперше шукає, виїдає. А далі все по порядку. Зерно, гарбузу і бурячок в кінці. Ну ось так. Дякую всім за перегляди. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока-пока.